Єдина справжня річ у світі Вогонь зійшов з гір. Випали у наш ліс. Мій народ благав про допомогу. Проте Ейва нас не врятувала. Цей світ набагато глибший, ніж ти уявляєш. про сестер. так сер. Краще сховайтесь. В салі завжди разом. Ні, інше. В салі не здаються. Саме так в салі не здаються. Чому ти досі живий? Що, як люди з землі зможуть жити тут без масок? Тоді наві будуть ними знищені. О. Хочеш поширити вогонь. По всьому світу я допоможу. Маємо битися. Я закликаю матір воїтельку.